Диворецепт від подагри. Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Якщо вам дошкуляють подагричні болі, набрякають суглоби, важко рухатись, вночі не можете від болю заснути, то я вам хочу порадити народний диворецепт зі свого чарівного записника. Потрібно взяти двісті грам несолоного домашнього масла та розігріти його у невеликій каструльці до появи піни. Можна також взяти пательню, потім зняти з вогню і поставити на стіл. Влити туди двісті грам спирту та підпалити. Полум'я стає високим, тож потрібно поберегти обличчя. Коли вогонь вщухне, мазь готова. Перелийте її до банки та поставте в холодильник на декілька годин. Мазь втирати кілька разів на день. Це слід робити у теплому місці, біля духовки чи обігрівача. Нічим не обгортати, використовувати доти, доки не мине біль, але приблизно через дві неділі вам стане легше. Будьте здорові та мирного вам всім неба!